І так, добрий день, друзі. Зараз у нас 24 листопада. І насущне питання всіх наших людей, українців – мирні переговори. Мирні переговори в Женеві. Чи ці переговори нас наближають до миру? Взагалі, який буде результат цих переговорів для України? Чого очікувати українцям? І коли вже припиниться ось оце бомбардування мирних людей, коли припиниться загибель дітей і просто сімей, які знаходяться в себе вдома. Преображення. Ну, дивіться, випадає карта преображення. Ой, війна йде і на горі, і на небі, і на землі. Мирні перемовини для України, мирні перемовини, чи наближають вони нас до миру і чи дійсно нас ось очікує мир найближчим часом. Ну, дивіться, знову ж випадає. Нам залишається тільки приймати ті події, які зараз відбуваються. Зараз відбуваються перемовини, вони, як показують карти, вони вже йдуть досить давно. Ще із того, що я знаю і бачу, я вам казала неоднократно, з кінця літа всю осінь ідуть дуже активні перемовини. І минулого разу, коли я робила розклад про зустріч там когось Зеленського в Стамбулі, ви мені казали, той того не прийняв, той того прийняв. Завжди йде місяць. Нам можуть казати, взагалі немає переговорів. Нам можуть казати, той не зустрівся, той зустрівся. Завжди є переговори. От весь цей час ідуть переговори. І активну участь приймають 4 особи в цих перемовинах. Ось вони знову ж і випадають. 4 особи, 4 країни, представника країни, які, ну, от знаєте, тасують усе, що стосується України, Росії, війни і не тільки. І не тільки. Багато хто прив'язаний до минулого. Ось карта показує, багато хто прив'язаний до минулого. Це до того, що сприймають Росію як мегапотужною країною, а Україну як наче якось там придатком до чогось. І ось оця прив'язка до парадигми сприйняття світу, Грає не на користь Україні. І тим більше, що Україна не стоїть на позиції сили. Ось так. І цим користується Російська Федерація. Поки йдуть ці перемовини, вони ще будуть продовжуватися в активній фазі певний час, як мінімум, 3-5 місяців. Вони будуть продовжуватися. Поки вони будуть продовжуватися, от на те, що я бачу, листопад до середини грудня, дуже активна фаза перемовин, в ході яких Україна буде отримувати на себе шквал вогню. Шквал вогню, на жаль, на мирні міста, на жаль, на сім'ї, на дітей, на те, що відбувається жахіття зараз, поки що я бачу, що воно поки й буде відбуватися. Тому другого я вам поки що не можу сказати. Ось так показує. От листопад, грудень дуже гарячий буде і в перемовинах, і в вогні, який летітиме на Україну. Але в процесі цих перемовин є велика доля вірогідності того, що перемовини ці завершаться припиненням цього жахіття, яке відбувається зараз у нас. Це не мир-мир, це не мирний договір, але це, як я бачу, це зупинка бойових дій з підписанням якогось обманчивого мирного договору. Щоб цей договір був підписаний максимально на вигідних умовах для України, треба проявити свою хоробрість. Я не можу сказати, що ми недостатньо хоробрі, але нам треба, от знаєте, пробити каменну стіну, щоб нас чули. Як би там не було. Є багато чого, що ми не знаємо, і багато чого, чого нам не говорять, що відбувається під час цих мирних переговорів. Разом з Україною є все одно невелика, але підтримка. Є та підтримка. Це не то, що ми прям там один наш представник, а всі остальні сидять за столом напротив. Ні, я б сказала, що і наша позиція також десь чується і десь враховується. Якби ми ще працювали раніше про те, щоб не було прив'язки про минулому, до минулого, як от раніше звучало так, що питання про Україну вирішувалися всі в Москві.
То в багатьох, а ви знаєте, що зараз керують країнами, Америкою і та інших країнах Європи лідери, які досить дорослі, похилого віку, які саме підвласні цій парадигмі, бо вони того часу. Тому й сприймається Україна зараз ось так. І показується, що зараз, якщо на початку перших двох років Україна була на перших рядках в усіх країнах новосних, да, новосних країнах світу і виступала як країна, яка, як знаєте, збунтувалася проти несправедливості і в позиції сили, то зараз я цього не бачу. Навпаки, десь ми там от позаду, і от ця прив'язка до сприйняття, як в минулому, грає не на користь для України. Але в цілому це наша можливість. Дуже, дуже важливо ще скористатися цією можливістю, бо дуже багато людей, країн, бізнес-структур, які зацікавлені в продовженні цього жахіття. Дуже багато. І, як я бачу, більше, ніж от їх 80%, а то навіть і більше. Тих, хто зацікавлений. І от коли дається оцей невеликий шанс схватитися за ось цю волосинку, щоб припинити це жахіття, то треба використати цю можливість. Бо зараз ви почнете мені писати, а хто хоче продовження війни, ніхто не хоче. Ні. Ні. Ви дивитеся в основному такі відео, як я виставляю, це люди, які конкретно знаходяться в цій ситуації, в яких або сини на лінії на нулю стоять, або матері, які цих синів, або ті люди, які живуть при фронтових містах. Ось ці люди дуже хочуть закінчення війни, а багато хто навпаки не хоче її. Мало того, що комусь воно байдуже, а багато кому взагалі не хочеться, бо є якісь свої моменти вигоди. Тому нам потрібно пробудити в собі силу розуму і зрозуміти, що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо життя, нас робить ця війна слабішою з кожним днем.
Так, ми багато терпіли, не потрібно погоджуватися на аби що, не потрібно цього робити, але потрібно із позиції мудрості і сили використати цей шанс і припинити це жахіття, це вбивство, це кровопролиття, цю можливість, ось бачите, карта можливості, скористатися цією можливістю і зупинити це все, і не давати можливості заробляти комусь на цьому всьому. Хай шукають інші джерела заробітку і збагачення. Для України це дуже великий шанс схопитися за цю соломинку, волосинку і піти шляхом миру. Дуже. І дуже великий шанс, яким треба скористатися. І як я бачу, що ми повинні піти цією дорогою. Ми повинні піти цією дорогою. І нам треба всім зосередити свої думки на мирному житті, на тому, як ми відновлюємося, відбудовуємося, як наші хлопці повертаються з лінії фронту, як іде обмін полоненими, повертаються до нас додому ті, хто хлопці в полоні, діти, сім'ї. Отакі мислі, форми і образи повинні бути в нашій уяві, в наших головах і перед нашими очима, щоб вийти із стану війни. І ми повинні розуміти, що нам потрібно будувати позицію сильної держави. Дивіться, буде складні місяці цих перемовин. Не так просто це все буде утрясатися. Як я бачу, що я все-таки схиляюся до того, що показують карти неоднократно мені. До осені 26-го року ми будемо на собі відчувати ще війну. Дуже сильно. Дуже сильно. Потім йде оцей момент, уже заспокоїлися. Оці всі місяці перемовин буде гаряче мирним містам навіть. Після цього буде гаряче, ось іще показує, на лінії фронту. Не в один миг це все зупиниться. Я не знаю, хто там каже з астрологів, от як внезапно началось, так внезапно і закончиться. Ні. Ні. Внезапно не закончиться. Не буде внезапної демобілізації. Не буде внезапної зупинки по лінії фронту. Не буде цього. Буде ще дуже складний 26-й рік. Тому що зупинити машину війни внезапно не получається. І про це кажуть карти.
Будуть якісь ще зміни у нас, бачите, такі події, де буде випливати, ну, всяка інформація, яку ми начебто і знаємо, що може воно таке випливти, але не хотілося б цього чути. Або якісь іще будуть каверзні такі пропозиції з боку Російської Федерації, а ми оте, оте, а ми отак, отак, а ви отак, ось такого плану щось. Нам ще треба виборювати. Виборювати. І поки ми будемо виборювати цей більш-менш прийнятний мирний план, мирну угоду, нам будуть активні бойові дії і на лінії фронту, і, на жаль, на містах, дивіться, і, на жаль, на містах буде втрата ще людей у нас, бачите? Ну, давайте, взагалі, результат, от взагалі результат для України. Осознаність, осознаність підійти. Все, я вже казала, хто дивиться мої розклади, дивіться, не так швидко, як там хтось каже або хтось обіцяє, не так швидко, але саме осознаністю, саме не спіша, уважно ми можемо вийти із цієї війни досить непогано для України. Мати успіх в цих перемовинах. Мати успіх в цих перемовинах – це не перемога. Це не щось, що ура, є що святкувати. Але все одно це для України успіх, тому що припиниться кровопролиття. А далі все залежить від нас. Як я бачу, що це дорога дійсно до миру, але не така швидка, як нам би того хотілося, але дорога дійсно до миру. Тому мир уже настав в Україні. Ми йдемо шляхом миру, ми живемо в найкрасивішій, найпрекраснішій державі з найкращими людьми, з суперкласними ресурсами, з талановитими людьми, мудрими людьми. А далі в нас буде ще й сила, міць і процвітання. Давайте ось про таке думати і дійсно йти шляхом миру, до миру, ближче до миру, з кожним кроком. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, пишіть, будь ласка, ваші запитання і пишіть, будь ласка, мир в Україну прийшов. Будемо святкувати Новий рік з мирною угодою. Хай воно там ще буде небезпечно, але давайте, щоб ми вже святкували Новий рік З певними надіями, що дійсно 26-й рік остаточно поставить нам крапку миру в нашій країні.